Сьогодні розповім і покажу, що мені сподобалося в Польщі, а саме в Варшаві. Я живу вже в Канаді 2 роки і в цьому році вперше відвідала Польщу. Взагалі, якщо порівнювати Варшаву і Торонто, то Торонто 230 років, а Варшаві вже 723 роки. Знаєте, така невеличка різниця у віці є. Так само, як в архітектурі, в затишних вуличках, в ось таких парках, тому що парк в Канаді приблизно виглядає ось так. Не всі, звичайно, але більшість. Багато простору та місця, де можна погуляти. Так само для мене було здивуванням побачити в Варшаві ось такі базарчики та бабусі, які продають свої товари. Щодо їжі, в Варшаві їжа смачніша, це факт. Смачний Макдональдс та чистий, там було дуже багато людей, без бомжів та наркоманів, і мені там взагалі сподобалося. Також багато свіжої випічки в магазинах, маленькі об'єми і багато різних базарів, магазинів біля дому. Про чистоту я мовчу. Взагалі Варшава мені сподобалася, але, наприклад, свого життя в Польщі я не бачу. А ви напишіть, що думаєте про Польщу в коментарях.